Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Підбиваємо новорічні підсумки сезону Суперліги Фавбет. Цього разу до вашої уваги топ десять блокшотів першої частини чемпіонату України. Розпочинаємо захисну роботу разом з Нікітою Когутом з Київбаскета, який захищає свою трисекундну від атаки Джиммі Келлі. На дев'ятій позиції вибуховий блокшот від екс-форварда Рівного Маркела Бізлі. Форвард Говерли Ілля Кабацюра двічі за гру проти Кривбаса відзначається своїми блокшотами та опановує восьму сходинку в нашому хіт-параді. Центровий Запоріжжя Ілля Дмитренко був не в настрої приймати гостей з-під своїм кільцем в клатчі проти Кривбаса. Блок Брекстону Ловінгсу на сьомому місці. Форвард Дніпра Даніл Сипало дістає м'яч під стелею палацу спорту «Будівельник» Черкасах. Це шостий номер. На п'ятому місці захисник черкаських мавп Ігор Клімов, який ставить блокшот у самовідданому стрибку. Разом із Родом Брауном із Рівного наближаємося до трійки молоток американського бігмана рівнян на четвертому місці. Відкриваємо трійку Данілом Сиполом, який перериває фастбрейк Рівного своїм ефектним блокшотом. На другій позиції Олексій Соловйов. Захисник Рівного був явно проти легких очок суперника у швидкому нападі. І очолює десятку центровий Хейбаскета Ярослав Карпюк зі своїм чейздаун блоком у матчі проти Старого Луцька. Захисний хайлайт бігмана киян новорічній десятці кращих блокшотів Суперліги Фавбет.